Більше 30 країн світу, 8 тисяч учасників. Щорічно в Австрії відбуваються всесвітні юнацькі ігри. У них беруть участь діти різних вікових категорій, а серед програми 10 видів спорту, у тому числі і регбі-7. Команда з Івано-Франківської області вперше поїхала на ці змагання. Діти грали у трьох вікових групах, ще й вдало виступили. Зайняли друге місце, поступившись лише у фіналі збірній команді Австрії.
У нас перемоги були в чемпіонатах України, можемо вважати їх досягненнями. Без сумніву, це є досягнення, але і друге місце на всесвітніх юнацьких іграх, де ми мали можливість грати з командами Німеччини, Словенії, Австрії, Чехії, звичайно, це є рівень вищий.
За такі заслуги тренерський склад та всіх членів команди нагородили в обласній раді грамотами і грошовими преміями.
Маємо майже чемпіонів нашої області, які порадували нас, але хліб добрий відданий, кажуть у нас, тому треба порадувати і їх.
У загальнокомандному заліку серед 17 клубів, шкіл і команд, які брали участь у регбійних турнірах ігор за підтримки ЮНЕСКО у всіх вікових групах, Івано-Франківська ДЮСШ номер 2 посіла шосте місце. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.